Так, всім доброго вечора. Сьогодні у нас 15 червня. Ось так виглядає наш кавун. Це посадка була 1 червня на сьомий день. Ну, після посадки ми, звісно, дали укорінювач. Потім ми обробили, трошки сьогодні пофрезував міжряддя, щоб не було бур'яна. Ось такий він же у нас славненький. Після укорінювача на сьомий день ми давали сюди фосфорно-калійне добриво. Потім ми давали сюди азот. І сьогодні, вже через 7 днів, ми дали в каплю кальцій. Профіка називається такий агрозахист, працює. Нам подобається. От таку ми вже маємо рослинку на сьогоднішній день. Так що будемо дивитися. Вроді хвороб немає. Такі вони були. Сьогодні фрезувалося та й трошки поприкидалося. Так що будемо надіятися на врожай. Це в нас сорт тут Талісман посаджений. Все, всім гарних вихідних. Будьте здорові.